Одна із таких проблем, ще працюючи головою обласної адміністрації, так, от, здавалося б, не зовсім моє питання, але проблема в місті – це Сихівський район, центр міста і недобудований шляхопровід або в початковій стадії шляхопровід між Сиховом і центральною частиною міста. І буквально я недавно, десь, можливо, півроку тому назад, один із бувших чиновників телефонує мені і каже: ти знаєш, ми забули за те, як будувався Сихівський шляхопровід, але зараз виконуються певні роботи, пов'язані з трамвайною колією, і шляхопровід десь закритий на декілька днів. Каже, я тепер всю повноту відчув, яке серйозне рішення було прийнято тоді, що от за моєї каденції цей шляхопровід збудований. Тому що, каже, я вже 2 години стою в корці і не знаю, коли я виберуся з неї. Коли я задекларував, що ми збудуємо Сихівський шляхопровід, а перед тим ряд політиків по Сихову проходили у Верховну Раду, заявляли, що вони це зроблять. Я коли поставив цю планку, високу планку, там, так, то скептики абсолютно не вірили, думали, це просто декларація. Але після того, як я заявив, то менше як за рік нам вдалося це зреалізувати. Зрозуміло, що це з допомогою і уряду, президента тоді, і керівника Мінтрансу, але координатором і функції, і інструменти включав я з тим, щоб це сталося, щоб воно було збудовано. Таких прикладів я можу назвати дуже багато. Тобто є оця планка, яка ставиться, висока планка. І здавалося б, на початках це неможливо, але коли обрисувати програму дій, або, як тепер модно казати, ту шляхову карту, там так, так, то любе питання можна вирішити.
Дорожню карту.